А ви п'єте каву вдома, чи, може, навіть в зручному кафе, а в нього по кістках гуляє втома, бо кілограм десь 40 на собі несе, а в нього руки в мозолях до крові, а в нього ноги стерті до дірок, а в нього уночі не світять зорі, а в нього тільки присмак цигарок. Ви п'єте каву, і життя триває, а в нього вчора вбитий побратим, Убитий...розумієте? Немає. Чому цей світ зробився геть не тим? Ви п'єте каву, а у нього порох у переміжку з присмаком землі. Й тягар такий на кілограмів 40, і гул снаряда дикий в голові. Ви п'єте каву? Добре, що удома. За це вже хтось сьогодні заплатив. Ціна болюча, присмак сліз і втома, бо ти цю каву просто неба пив.